Затираю стіну, підготовляю газоблок під поклейку пінопласта. І скільки, наскільки ж вистачає оцієї тертушки? А її мені вистачило вже тертушка для пінопласта. Її вистачило на ось цю стіну. Тут десь квадратів, квадратів сорок тридцять п'ять. І ще, в принципі, ще дивіться, ось отак вона виглядає. Ще, в принципі, три. Зараз покажу. Так, беремо. Дивіться. Бачите, ще три. Збиваю зубчики, бачите? О! Коротше, ще на квадратів п'ятнадцять вистачить. І потім вже все. Потім викидати не буду, піде на пінопласт. На об'єкти в сезон. <coughs> Так що отак.